Так, хлопці, чи знаєте ви, що таке біцепси, трицепси? Знаєте, що це таке? Мускули. Правильно, це мускули. А де знаходяться біцепси? А трицепс? Де трицепс знаходиться? А хто знає? Тут біцепс, а трицепс де? Тут? Ні, тут біцепс. А ні, тут, ні, тут черево. А трицепс знаходиться ось тут, з цього боку руки. А тут знаходиться ягодицепс. Добре, зараз ви будете сюди підходити. Спочатку всі стаєте з того боку. Станьте з того боку. Будете по одному підходити сюди, показувати так, ставати на лінію широко. Дивіться, хлопці, широко. Показувати, які ви сильні, але це має бути так. Добре?
От, бачили, які сильні хлопці у вашій школі? Бачили? Такі потужні, ну, справжні калки. Тепер вони вас будуть захищати від усяких там хуліганів. Але таких штучок у нас є сьогодні три. Є Ван де Грааф звичайний, є міні-Ван де Грааф. Бачите? Міні звичайний електризовується. Бачите? Вона як відштовхує від себе, так і притягує. Бо має два магнітних поля. І плюс, і мінус. Бачите? Як відштовхує, так і притягує. Бачите? І фольга має в собі частинки металу, які добре проводять струм. Це алюміній. Добре проводиться струм, і кожна частинка цього алюмінію хоче відірватися одна від одної, тому вона вирівнюється, напружується, натягується. Зрозуміли? Зрозуміли. Зараз нам професор продемонструє ще дещо. Звичайний, великий. Дивимося. Опа! Побачили? Бачите? Прикольно, воно хоче відштовхнути від себе, а професор йому не дає. І не тільки вверх, а й вниз відштовхує. А це професор знімає розряд. Цією булавою знімається розряд, напруга. Тому що у цій сфері, у цьому шарі накопичилася напруга, бачите, в цій кулі? Але потім знялася, і можна торкатися, і рукою можна торкатися, але не можна торкатися мокрими руками. Так, йдемо далі. Там старші хлопці, що там ззаду сидять, принесли з собою ляльку. Вони гралися в коридорі і так, так, професор у них позичив. Так, так, ці хлопці, так, так, так. Гралися, гралися. І, ну, професор вам поверне ляльку на перерві. Не біда. Професор так само любить гратися з ляльками, він їх перевдягає, переповиває, розчісує, зачіски їм робить, манікюри. І зараз цю ляльку він хоче розмістити на цьому приладі. І, навірно, ця лялька зараз полетить в космос. Чи ні? Дивимося. Лялька стала їжаком. Чи ні? Лялька стала Ейнштейном. Бачите? Знімається напруга і починає падати. Бачите? Напруга накопичується, піднімається і так далі. Все, звалилася лялька. Знімається напруга, це Або електрошокера, або тої запальнички, яку газ можна запалювати на кнопочку, знаєте. А хтось приніс сьогодні з собою електрошокер? Ніхто? Сьогодні ніхто не має? Ну, другий раз візьмете, правда? Ага, добре. Добре, ми продовжуємо. Хочу вам сказати, що професор захоплюється магією. І він брав уроки у самого Гаррі Поттера. І зараз він силою думки спробує дещо зробити. Так, увага, і давайте, давайте, професоре! Ю, все. Все, все, все. Ну що, бачили?
Так.
Бачили. Це не силою думки, а це все фізичні явища. Ці мисочки, це звичайні такі мисочки, в яких, можливо, ваші мами випікають тістечка вдома. Мафіни там, ну.
Так.
І вони так само із фольги. Фольга, нагадую, містить алюміній. Алюміній дуже проводить добре струм. І тому ми бачили те, що ми бачили, воно почало відштовхуватися. А звичайною лампою професор так само може зняти розряд. Бачите? Лампочка починає мерехтіти, бере на себе розряд. Напругу. Так. Все. Розряд зняли. І добре. Добре. Ми переходимо далі. Трошки є. Ми переходимо далі. Ось тут ми бачимо дуже такий цікавий прилад, який називається міні-котушка Тесли. Може, ви її бачили в інтернеті. От в інтернеті ви, кому цікаво було, могли бачити таку котушку. І як думаєте, що робить ця котушка?
Видає ток.
Блискавки, так. Блискавки невеличкі, але блискавки вона робить, виробляє. Але крім блискавки, вона ще багато чого вміє, а зараз ми побачимо, професор нам покаже. Так, дивимося і слухаємо. Чуємо. Так, бачимо блискавку? Так, дивимося, бачимо. Потрібно, і цієї енергії вистачає, щоб світлодіоди запалити. Але крім блискавки, вміє Тесла, котушка, міні-котушка Тесла ще випромінювати мелодію. А ну скажіть мені, будь ласка, чи є тут хтось присутній, у кого сьогодні, в цьому тижні у кого було день народження? Ану. Третє. Happy birthday to you. Яку ви берете? Коли ви впізнали мелодію, заспівати. Ви готові? Професоре?
О. Так. Засвітилися. Наш прапор засвітився. А зараз меч джедая. Між лампою і Тесла котушкою, то на себе коло.
Тепер я забираю себе як третю точку, і ви цими ручками ось тут пальчиками з'єднайтеся, будь ласка. І цього достатньо, щоб енергія працювала, адже в кожному тілі є енергія. Дякую, можна відпускати.
Кожен із вас має свою енергію. Через цю енергію людина живе, розвивається, серце б'ється. Ну що, Ганна Миколаївна, повелитель блискавки, аплодисменти! Тепер у своїй школі ви маєте свою власну повелительку блискавки. Добре. Пам'ятаєте, я вам казав, що професор захоплюється магією, що брав уроки в самого Гаррі Поттера. Від Гаррі Поттера він привіз такий чудодійний порошочок, такий магічний порошочок, який зараз продемонструє. Увага! О! О, я знаю, куди цей порошочок треба відправити. Його не треба тут використовувати, а треба його відправити на передову нашим хлопцям, нашим воїнам, щоб вони спалили Москву, правда? Правда? Уповільнити або, можливо, пришвидшити. Зараз ми вентилятор, бачите? І він крутиться, крутиться і крутиться, бачите? Є швидкість своя, він набрав швидкість і починає крутити, бачите? Так. Знову. Так, включився, правда? Ну що, професоре, демонструйте нам. Так. Трошки уповільнюється, бачите? О, повертається час. Повільно повертається, повільно. А якщо на вас попробувати, то ви зразу станете маленьким Оксаником. Так. Бачите? Як уповільнюється, всім видно. Сам вентилятор професор не чіпає, але бачите, назад, вперед, назад, вперед повертає час. Бачите? Зупинив, назад, вперед, назад. Бачите? Він може і так, і так. О. Так. Все.
Бачите? Зупинився час. Ну, давайте я вам поясню, що відбувалося. Насправді цей вентилятор крутився, як і крутився. Просто за допомогою швидкості включення цієї лампочки і ліхтарика нам візуально здавалося, що воно зупинилося або повертається у зворотній бік. Насправді воно крутилося і крутилося, просто візуально це нам так здалося. Добре, давайте поаплодуємо професору. Аплодуємо, поаплодуйте собі.